Сучасне європейське устаткування та німецька якість продукції, яку вже оцінили не тільки українці, а й імпортери з різних куточків світу. На Коростенському заводі МДФ використовується лінія виробництва від провідного постачальника устаткування для деревообробки. Генеральний директор підприємства Володимир Шевело розповідає, продукція компанії МДФ плити та ламінована підлога не поступається якістю німецьким виробникам і в той же час випереджає їх за ціновими показниками.
На німецькому обладнанні, по німецьким технологіям, ну і, звісно, що з високою якістю. Ми нічим не гірше всіх німецьких виробників. Аналогічна продукція німецьких виробників дорожча, ніж наша.
Коростенський завод МДФ працює всього 4 роки. За цей час підприємство стало лідером у виробництві МДФ і ХДФ плит та ламінованої підлоги в Україні.
За економічними показниками вже 2015 року наш завод став лідером галузі. Тобто ми розвиваємося і працюємо над якістю нашої продукції. За це підтверджено нагородами.
Технічний директор підприємства Дмитро Самогаєв розповідає, виробничий процес на підприємстві автоматизований і безпечний як для працівників, так і для навколишнього середовища. А продукція компанії пройшла сертифікацію і відповідає усім європейським вимогам, як за фізико-механічними показниками, так і за показниками екологічності.
Завод пройшов її і підтвердив, що наша продукція може застосовуватися за кордоном не тільки як споживча на споживчому ринку, а також для всесвітньо відомих і вибагливих дуже виробників меблів, як IKEA. Вона може застосовуватися в дитячих закладах, наша продукція.
Наразі підприємство виготовляє 22 тисячі кубічних метрів продукції на місяць. Фінансовий директор заводу Катерина Самчук розповідає, майже третина продукції підприємства йде на експорт, і ринок збуту продукції за кордоном щороку зростає.
Дуже багато ми реалізуємо продукції в країни Азії, реалізуємо продукцію в країни дальнього зарубіжжя. Також працюємо із Європою. Сьогодні ми працюємо і Прибалтика, і Румунія, і реалізуємо продукцію Канаду розпочали. І далі продовжуємо шукати нові ринки, тому що сьогодні підприємство може виробляти продукції більше, чим виробляє на даний час.
Коростенський завод МДФ слідкує за вимогами часу, постійно розвивається та розширюється. Найближчим часом у Коростені планується створення підприємства з високотехнологічної обробки круглого лісу. У новому деревообробному комбінаті також використовуватимуться сучасні технології та європейське устаткування. Тож найближчим часом Коростень може стати центром деревообробної промисловості України.